Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Осінь – це період, коли природа готується до холодів, і це означає, що настав час готувати наші домівки до осінньо-зимового періоду. Сьогодні ми розглянемо більше порад щодо утеплення приміщення. Давайте почнемо. Перша і, можливо, найважливіша порада – утеплення вікон та дверей. Велика частина тепла втрачається через щілини та тріщини у вікнах і дверях. Використовуйте утеплювачі для вікон та дверей, а також віконні плівки для того, щоб утримувати тепло всередині приміщення. Друга порада – утеплення стін. Внутрішнє утеплення стін може значно підвищити теплоізоляцію вашого будинку. Використовуйте спеціальні утеплювачі, теплоізоляційні матеріали або навіть нанесіть додатковий шар штукатурки. Третя порада – обслуговування системи опалення. Перед початком холодів переконайтеся, що ваше опалення працює належним чином. Прочистіть радіатори, перевірте систему та витоки та переконайтеся, що термостати налаштовані правильно. Четверта порада – використовуйте теплі текстильні матеріали. Додайте у свій інтер'єр теплі текстильні матеріали, які не тільки створюють затишок, але й допомагають зберегти тепло. Килими, пледи – це все додасть тепла вашому приміщенню. П'ята порада – використовуйте додаткове опалення. Якщо ваше основне не надає достатнього тепла, розгляньте можливість використання додаткових обігрівачів, електричних камінів або інших нагрівальних пристроїв для збереження комфортної температури. Шоста порада – регулярна вентиляція. Незважаючи на холод, важливо забезпечити свіже повітря в приміщенні. Регулярно провітрюйте кімнати, використовуйте вентиляційні системи та контролюйте рівень вологості.
Сьома порада. Зберігайте тепло в кімнатах, які ви не використовуєте. Якщо є кімнати, які ви рідко відвідуєте, закрийте їх та утепліть, щоб зменшити об'єм простору, який потрібно обігрівати. І остання порада – обирайте енергоефективні електроприлади. Під час розпланування робіть акцент на енергозберігаючих пристроях. Енергоефективні обігрівачі, холодильники та інші пристрої допоможуть вам зменшити витрати електроенергії. Нехай ці поради допоможуть вам підготувати ваше житло до осінньо-зимового періоду, зберегти тепло та створити затишну і комфортну атмосферу. Дякуємо, що приєднались до нас. Бажаємо вам тепла і затишку у вашому домі. До зустрічі!